Привіт, привіт, малята! Вас вітає розвивальна програма для дошкільнят "Ранок у гармонії". І з вами я, Лялечка Лол, Teacher's Pet. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал ЗДО 100 Гармонія. А для того, щоб не пропустити жодного випуску нашої програми, не забудьте натиснути на дзвіночок. Мені та моїм подружкам буде дуже приємно, якщо ви будете ставити вподобайки. Малята, бажаєте бути пластичними, гнучкими, витривалими та красивими? Навчаємося, розвиваємо свій творчий потенціал та естетичний смак разом з рубрикою "Музичний дивограй".
Привіт, друзі! Вітаю вас на заняттях з ритміки для малят. І ми продовжуємо цикл випусків під назвою "У ритмі України", який присвячений українським народним танцям.
Тема нашого сьогоднішнього заняття – позиції рук в українському народному танці. В українському сольному, парному чи масовому танці положення і рухи рук надзвичайно різноманітні. Багато в чому залежать від змісту танцю чи особливостей музики. Існує 7 основних позицій. Давайте розпочинати! Друзі, одягайтесь зручненько, взувайте танцювальні балетки або чешки, і ми переносимось до нашої імпровізованої хореографічної зали.
Перша позиція. Заокруглені в ліктях руки підняті попереду корпусу на рівні грудей. Друга позиція. Руки розведені в сторони, кисті спрямовані вперед і трохи вгору. Третя позиція. Руки підняті догори, долоні дивляться одна на одну. Четверта позиція. Зігнуті в ліктях руки лежать долонями збоку на поясі, великий палець кисті ззаду, чотири інших зібрані разом спереду. Лікті виведені в сторони. П'ята позиція. Руки схрещені перед грудьми, але не торкаються корпусу. Пальці зібрані разом, лежать поверх плеча різноіменної руки, трохи вище ліктя.
Шоста позиція. Руки зігнуті в ліктях і покладені тильною стороною кисті за спину, на пояс. Одна кисть тильною стороною на пояс, інша на долоні першої. Лікті розведені в сторони. Сьома позиція. Руки зігнуті в ліктях і зведені долонями за голову, ніби підтримуючи головний убір. Ну а зараз, друзі, пропоную вам разом зі мною зробити невеличку розминку для закріплення позицій рук.
Вийди, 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 сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Вийди, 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 моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди на квіточки, на весняні діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, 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 моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.
На сьогодні наше заняття Завершується. Впевнена, що ви чудово виконали усі вправи. Ви справжні молодці! Отже, поплескайте собі у долоньки. І пам'ятайте, танцями треба займатися з радістю. Тільки тоді ви від занять будете отримувати задоволення. До побачення, друзі! До нових зустрічей!
Діти, бажаєте вільно, правильно, красиво розмовляти українською мовою? Вам допоможе в цьому наша рубрика «Вчимося говорити правильно».
Аго, привіт! Ми з тобою сьогодні будемо вчити пальцеву гімнастику. Адже це так весело грати з пальчиками. Тож давай з тобою почнемо. Цей пальчик маленький, а цей пальчик слабенький, а цей пальчик довгенький, а цей пальчик сильненький. Цей пальчик товстун дивак всіх зібрав у кулак. Тепер давай з іншою рукою. Цей пальчик маленький, цей пальчик слабенький, цей пальчик довгенький, цей пальчик сильненький, а цей пальчик товстун дивак всіх зібрав у кулак. Зроби самостійно гімнастику для пальчиків. Цей пальчик маленький, а цей пальчик слабенький, а цей пальчик довгенький, а цей пальчик сильненький. Цей пальчик товстун дивак всіх зібрав у кулак. Цей пальчик маленький, цей пальчик слабенький, цей пальчик довгенький, цей пальчик сильненький, а цей пальчик товстун дивак всіх зібрав у кулак. Ми з тобою закінчили. Це все на сьогодні. Неодмінно грайся своїми пальчиками, покажи цю вправу своїм друзям. Па-па!
Який же насичений та яскравим вийшов наш випуск! Але, на жаль, на сьогодні це все. Але попереду нас чекає багато цікавого. До побачення, друзі! До нових зустрічей!